Всім привіт! З вами GameBoy AM. І сьогодні ми будемо змагатися проти інших гравців всяких різних міні-іграх. А перед початком даного відео, будь ласка, поставте вподобайку, а також підпишіться на канал, якщо вам це сподобається. Тож, не будемо затримуватись. Ну а ми починаємо. І взагалі ми можемо почати якби з гонок. Ну, по стандарту. А, стоп, це не гонки, ось о гонки. Так, чотири гравця. Карту. Давайте цю. Чом би. Чом би і ні. Так, стоять, не понял. Щось. Стовбичаться гравці на одному місці і все. Ай. От на що так стрибаю? Як ненормальний. Тинк. Нічого себе вгору. Нормально так. Опа. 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 Перестрибуємо. Дякую, що зберегли мене тут. Чи я автоматично зберігаю, навіть якщо цього чекпоінта не торкаюся? Так. Пишу. Короче, що взагалі тут. Ну би! А, добре, це не зовсім гравці. Насправді це боти. Якби я справжніми гравцями грав би, якщо так, звісно, тут можна зробити, то скоріше всього, що була б дуже цікава гра. Так. Ну, давайте вже не з гравцями, а з привидом, бо з привидом якось цікавіше. А взагалі можна. Давайте екстра не будемо пробувати. Давайте попробуємо нормал. Чисто нормал. Давайте вже якусь іншу виберемо трасу. Наприклад, ось, отаку. Чом би і ні. Та я щось тут пішло не так. Не поняв, це що таке?
Ого! Ні, це якась, конечно, трошки складна траса, ну так таке. Щось цього привида не бачу. Ну. А, він все-таки мене перегнав. Ну. Просто клас. Так, ще раз. Нормал. Ця ж карта. Поїхали. Я не розумію, це зі мною щось не так, чи що? Чи як це працює все? А ну-ка. А ну-ка підемо в цей батл. Ой. Я взагалі то хотів на налаштування тут натиснути. Так. ХПшки так само 10, 10, як минулого разу. Давайте якусь іншу виберемо карту. О! Наприклад, оця з замком, чом би і ні. Ну все. Починається справжня гра. Ага. Де? Ні, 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 ні. Ну нічого, мені перше ХП знесли і нормально. У нас. А двері ці цікаво, куди ведуть? Я так розумію, або вони взагалі нікуди не ведуть, бо вони не працюють. Ой, я без буста. До побачення. До побачення, я без буста. Не понял. Стоять. Добре, що це мій же був бумеранг, а не якийсь інший. Ти чо? Хочеш мортобой, чи що? Я не поняв, ти що? Ти занадто самовпевнений чи що?
А. <laughs> Нормально. Ти без буста за. Лишив. А, тут можна залізти, так. Зараз можна тут залізти, це. Дуже прекрасно сказав. Окей. Тут гравці застрягли взагалі. А якщо. А хоча це мені щас ніндзя допоможе. Чого стовбичитесь тут, а? А де вони всі? А ось і вся компанія. Так би мовити. Я тут ніндзя, понятно? Зрозуміло чи ні? А, чувак, я боюсь спитати, як ти мене дістав. Взагалі треба якось взятися і зробити свою карту. Хоча би ні. Взагалі в мене на каналі вже було відео, де я бився на своїй карті. Правда, та карта, звісно, була трохи, я скажу чесно, не дуже по вигляду. Ну, в плані всяких декорацій. Ну і в плані деяких місць. Треба буде десь наприклад. А, мабуть, нема таких блоків. Типа для битви ще й такі невидимі. Просто в мене була ідея, щоб зробити десь, наприклад, невидимий блок з бустом, який тобі дуже допоможе. Ну або якийсь летючий, щоби, знаєте, щоб ти поки добіжиш до нього, то вже тебе вбити встигнуть. Треба буде щось з цим придумати. Але добре, що в мене є план приблизної реалізації, так що, можливо, в наступному відео я якраз таки це і реалізую. А поки що давайте тут будемо сторожувати. Де Старс? Стар! Стар! Є!
Давай. А, я толком цією зіркою не зробив нічого. Я нічого толком не зробив. А, я думав, що мене буст відібрали, але ні. Але скоро можуть. Буду стовбичитись тут. Добре, не вийшло не стовбичитися тут на одному місці. Скільки те ще життів? Все. А чого така довга гра? А я ще. Так що я з цим довго мучився. Ні, ну нормально. Гаразд. Давайте ще про всяк випадок спробуємо ще пограти з цим. Double mode. Де тут double mode? Ось о. Double mode я маю на увазі оце от з босами. Треба десь Луїджі сюди встановити, щоб цей. Щоб грати за брата Маріо. Опа. Тут, а ти сюди пішов. А ти сюди. Ні, ну, понятно, що перші боси такі легкі. Мені от цікаво, як тут, наприклад, буде з боузерами і драй боузерами ще й здоровими, типу, що тікати. Мені цікаво, як там все буде реалізовано. Окей. Так, добре. Якщо чесно, я вже думав, що я вже програю. Але дивіться, не програв. Окей. Далі що? Слін. Слони. Ні, ще. А там ще два. Щось треба придумати конкретно з тим, яким чином мені всього.
Нормально. Так, окей. А тут як? Реально, тут як? А як їх мені цікаво? А, тут уже все, одну зніс. Ой. Нащо кинув яйце? Не знаєте, для чого я кинув яйце? Я не знаю. Просто нормально. Опа. Попав. Так. Тут з цим завершили. Що далі? А далі. Яким чином два привида? А вона вже ждуть. Ого, о. Виглядає так, ніби хтось тут. Видно, що довго не прибирали. Доволі довго. Або взагалі ніколи не прибира. Ой. Стоять. Мені питання в тому, як їх. А як їх дістати всіх там, а? Ні, ну всі, майже всіх, ну. Ні, ну зараз я майже всіх розніс, нормально. Не поняв, а де гриб? Де гриб? Ще й game over. От, ну, от так. От. Що ж, кому сподобалося дане відео, не забудьте поставити вподобайку, ну а також підписатися на мій канал. Тож, всього найкращого, слава Україні!